Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як ви здогадалися, друзі, сьогодні я буду печи торт. Торт цей буде незвичайним. Чому? А тому, що в ньому немає ні одного грама муки. По цьому рецепту торт печу уже дуже давно, десь біля десяти років. І називається цей торт «Снікерс». Тож приєднуйтесь і будемо печи разом. Першочерговим завданням у приготуванні цього торту є відділення білків від жовтків. Але щоб це зробити, спершу нам треба помити яйця. Яйця завжди мию під протічною водою у харчовій соді. Коли помила і насухо витерла яйця, починаю відділювати білки від жовтків. І білків нам тут треба чималенько, аж пів літри, тому міряти я їх буду півлітровою банкою. Скільки їх піде, не знаю. Кожного разу йде різна кількість яєць, тому що і яйця бувають різної величини. Півлітрова банка наповнена білками, а по жовтках можна порахувати, що їх є п'ятнадцять. Тобто на цей торт сьогодні мені пішло п'ятнадцять яєць. У миску відправляємо пів літри білків. До них додаємо стільки ж цукру, тобто пів літри цукру. І тепер білки з цукром збиваємо до дуже твердих піків. Я знову і знову повторюю, що жовтки від білків треба відділювати так, щоб ні однієї краплини жовтків не попало у білки. І посудина, в якій будуть збиватися білки, повинна бути повністю сухою. А білки повинні бути кімнатної температури, тоді вони зіб'ються і будуть як кремінь. У збиті білки додаємо дві ложки оцту. Якщо ж у вас є в наявності порошок винного каменю або кремор тартару, можете додати його. Я це вже випробувала на другому торті. Це все гарно перемішаємо. Попробуємо ще трошки збити міксером. Білки збиті ідеально. У другу миску відправляємо заздалегідь почищених і дрібно порізаних пів літри волоських горіхів. Сюди додаємо потрібну кількість крохмалю та какао. Ось бачите, друзі, в цьому торті борошно зовсім відсутнє. Все це гарно перемішаємо. І по пару ложок сухої суміші будемо додавати у збиті білки. І повільними рухами знизу вверх Будемо перемішувати білки з іншими інгредієнтами. Отак ложка за ложкою, ложка за ложкою, і тісто для торта «Снікерс» уже готове. Подивіться, яка це пишнота, яке це чудове-чудове тісто. Лопаткою розділюю поверхню тіста на чотири частини, бо має бути чотири коржі. І у форму, дно якої встелено пергаментним папером, відправляю першу частину тіста. Гарно розправлю тісто у формі і поставлю у духовку випікатися. При температурі сто вісімдесят градусів буду випікати корж один сорок хвилин. Поки випікається перший корж, приступаємо до приготування крему. У миску відправляємо яйця і цукор. Міксером збивати яйця з цукром будемо до тієї пори, поки вони не стануть пишними і не побіліють. Бажано збивати до тих пір, поки у цій суміші не буде відчутно кристаликів цукру. На вогонь поставимо каструлю з водою для водяної бані і далі продовжуємо збивати яйця з цукром. А тим часом у каструлі уже закипіла вода. Ставимо на каструлю миску з збитими жовтками й цукром. Води у каструлі повинно бути стільки, щоб вона не доторкувалася до дна миски. Отак будемо продовжувати збивати яйця з цукром ще десять хвилин. Коли десять хвилин пройшло, додаємо сюди маргарин або вершкове масло. Коли воно трохи розтопиться, продовжуємо збивати ще сім хвилин від цього моменту. З краю миски лопаткою можете навіть і не збирати, воно нічого не дасть. А коли сім хвилин пройшло, просто знімаєте з каструлі миску і кладете, щоб воно повністю остигло. Коли остигне зварена на водяній бані маса, масло кімнатної температури збиваємо міксером і додаємо до нього по дві ложки цієї маси. І знову будемо збивати. І так будемо збивати, поки всю масу не відправимо у масло. І все, наш крем для перемащування коржів уже готовий. Всі коржі уже попечені, будемо збирати торт. Легенько забираємо пергаментний папір з коржів. На підложку кладемо трохи крему, щоб торт міцно тримався її. І кладемо перший корж. Крем поділимо на три частини і от третю частину викладаємо на перший корж. Розмастимо крем по поверхні першого коржа.
А так другого коржа, а потім і третього. І в кінці накриємо останнім четвертим коржем. Вирівнювала торт я ганашем з чорного шоколаду і на масляній основі. Шоколад кілька разів короткими імпульсами по тридцять-сорок секунд розігрівала у мікрохвильовій. Коли шоколад був повністю розтоплений, відправила його у миску. До нього додала вершкового масла. Шоколад не повинен бути гарячим, лише ледь-ледь тепленьким. Трохи перемішала масло з шоколадом, а потім збила це все міксером до однорідності. Ось і вийшов у нас ганаш для вирівнювання торта. Торт у мене в холодильнику провів цілу ніч, добре охолодився, і тому мені було дуже зручно його покривати ганашем. Як і чим покривати торт, це вже не має принципового значення. Це ваша фантазія, це ваше бажання і ваше бачення кінцевого результату. Я зробила його ось так. Це був торт на день народження мого онука. Звичайно, там ще були написи, там ще я з шоколаду робила букви. А як оформити торт, то це є ваше бажання, це є ваше особисте. Я вам подала тільки ідею, а все решту залежить особисто від вас. Мій онук мінімаліст і забажав тільки, щоб я йому написала «Hello» і роки, які він зараз зустрічає. Тобто «Привіт, мої». Ось такий шматочок торта припався мені. Він надзвичайно смачнющий. Всі гості були в захваті від цього торта і казали, такого вони ще не їли. І цей торт якийсь інакший, як всі торти. А ще такий самий торт я готувала на замовлення і по новій пошті відправляла у один із обласних центрів нашої України. І оздобила його просто так. Тонким шаром крему обмазала торт по всьому його периметру і з печивом потертим зверху присипала його. І ось таким вийшов у мене цей торт. Як на мене, теж непогано. Так що готуйте, друзі. Такий незвичайний, цікавий і водночас дуже смачний торт «Снікерс». Бо скуштувавши його, ви отримаєте таку насолоду. Готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно!